Привіт! Я хочу з тобою пограти в гру Біля, перед, за, над, у. Я буду називати слова, а ви мені обов'язково допомагайте. І повторюйте разом зі мною. Уважно слідкуй за стрілочкою. Отже, слово біля. Біля плити. Біля будинку. Біля машини. Біля дверей. Біля ялинки. Біля вікна. Біля шафи. Наступне слово перед. Перед дверима. Перед телевізором. Перед світлофором. Перед шафою. Перед дорогою. Перед будинком. Перед столом. Наступне слово за. За дверима. За будинком. За брамою. За деревом. За шафою. За парканом. За диваном. Наступне слово на. На дереві. На кріслі. На даху. На поличці. На пательні. На тарілці. На ліжку. Наступне слово у. У кошику. У будинку. У ліжку. У кастрюлі. У вазі. У холодильнику. У пакеті. Наступне слово під. Під парасолею. Під диваном. Під душем. Під столом. Під деревом. Під дахом. Під дощем. Молодець.